Зараз вона опалена, потрощена і геть порожня. А ще рік тому у цій багатоповерхівці кипіло життя. Це був типовий салтівський будинок з бабусями, які щодня зустрічали з роботи сусідів на лавочці біля під'їздів, школярами, що поспішали до школи, гомінкою малечею на дитячому майданчику. Усе обірвалося двадцять четвертого лютого. Почалася війна, людям довелося покинути свої домівки або переховуватися у підвалах. Та найстрашніше було ще попереду. На початку березня будинок зазнав авіаудару.
Були зруйновані вертикальні несучі конструкції, конструкції перекриттів, конструкції покрівлі внаслідок авіаудару. Також було пошкоджено газопостачання будинку, через що виникла пожежа.
Під час обстрілу загинуло троє людей, а з-під завалів та полум'я витягнули багатьох поранених. Деяким мешканцям, які були у самому епіцентрі удару, дивом вдалося вижити. Одна з них – сімдесятишестирічна пенсіонерка Людмила Семенівна.
Горело два подъезда, шестьдесят комнат. Из каждого окна пламя. Думаю, что такое? Я обед, мы только пообедали, легла отдохнуть. Я туда с балкона, а там орут, кричат уже скорые, скорые. Раненых забирают туда. Мама мия! За рюкзак и, и в гимназию.
Рюкзак – це усе, що залишилося з речей жінки. Усе інше згоріло разом із квартирою. Відтоді тимчасовим житлом для неї став підвал навчального закладу.
Я трое суток на трубу облокачивалась и спала. Вот так сползу, поднимусь, сползу, поднимусь. Потом только, когда стали вывозить детей грудных, ну, маленьких, на вокзал в Польшу, нам стулья дали. Мы стулья так по четыре связывали и на голых стулках лежали. В подвале я прожила пятьдесят девять дней.
Та згодом жінка переїхала до гуртожитку для переселенців.
Действительно, я попала в рай. Вода холодная, горячая, круглые сутки вода. Свет пропадает, это как везде. Э, отопление, ну все, класс. Это вообще была прелесть. Волонтеры это возили до Нового года, там такие нам и по четыре ящика на троих, и там делили, мы делили, там все. Есть, есть что, все есть, все здесь, все. Но хочется домой, а дома нет.
Гуртожиток, де зараз мешкає Людмила Семенівна, знаходиться поблизу зруйнованого будинку. На руїни жінка тепер приходить чи не щодня. Там, у підвалі, залишилися її кішки.
Я при, только подхожу еще, подхожу, уже слышу, орут, кричат, кричат. А ухожу, они, они не поймут, почему я ухожу. Мне жалко их. Сирена воет, а я упаду и говорю: Господи, сохрани и помилуй. И дохожу, и назад вертаюсь. Да, такое вот переживаю.
Одного разу, у чергове завітавши до улюбленців, пенсіонерка побачила те, про що навіть і не мріяла.
Я всех благодарила, всех угощала. Как увидела, что наш дом восстанавливают. Стоит кран, Терехов сказал, сделаю еще лучше, чем был. Товарищи, Ему цены нет. Это не человек это сделал, это золото.
Спеціалістам доведеться повністю відновити будинок, адже тут вщент зруйновано два під'їзди, не залишилося ані жодної вцілілої квартири, ані комунікацій.
Був зроблений технічний детальний звіт цього житлового будинку, е, результатом якого е, ви- е, було виявлено доцільність е, та м, можливість проведення підготовчих та м, будівельних відновлювальних робіт. Також будуть відновлені всі е, внутрішньодомові мережі, е, утеплений фасад. Е, Також е, м, планується провести деякі роботи з опорядження е, квартир.
У січні цього року будівельники вже почали розбирати завали. За оцінками фахівців, за півроку мешканці нарешті зможуть повернутися додому. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олександр Ус, Харьковские известия.